Склад команди «Syndicate» номер 10 Максим Іллюк. Номер 9 Павло Білоцерковець. 27-й Андрій Заболотний. 3-й Владислав Колосов. 12-й Станіслав Лашков. 20-й Костянтин Мітленко. 1-й Олег Михальчук. 22-й Антон Нікітов. 8-й Олег Поруцький. Рахунок 2-1. Рахунок за порушеннями 1-0 на користь «Syndicate».
Шановні вболівальники, у нас стартувала друга половина в протистоянні Стимула та SYNDICATE. Там Станіслав Іванович Баклашко вимагає від свого колеги, від Артура Степанюка, аби той продемонстрував жовту картку для Артема Марчука за цю гру рукою. Перший фол і перша жовта картка.
Перший командний фол «Стимул». Жовту картку отримав гравець номер 3 Артем Марчук.
Так, Артем Марчук уже чимало чого зібрав у сьогоднішньому поєдинку. Два голи забив у першому таймі, став головним героєм в атаці. Довів лік власних забитих м'ячів у цьому сезоні до 25, а зараз Дахно! Дахно! А міг зіграти насправді і на Марчука у цій ситуації, але вирішив уже сам спробувати забити. Давид Дахно, до речі, один з асистів виконав на Артема Марчука. У першому таймі у складі SYNDICATE Костянтин Мітленко відзначився, і в цілому доволі рівна гра спостерігалася у першому таймі. Таким був характер поєдинку, що інтрига на другу половину зберігається максимальна у цій парі. Так, Артем Марчук два голи вже має, жовту картку у своєму пасиві. Для такого собі фулхаусу не вистачає ще автоголу і, напевно, червоної картки. А зараз Дахно правила порушує проти Мітленка. Другий фол у пасиві Стимула.
Другий командний фол «Стимул».
2-1 за фолами у другому таймі. За ті 3,5 хвилини, які ми спостерігаємо по перерві. Ну і 2-1 рахунок зберігається. Мали свої шанси синьо-білі. Зараз Костянтин Мітленко проривається, але не встигає Лашков замкнути дальню стійку. Ганчук все-таки фіксує м'яч у руках.
Синьо-білі продовжують позиційно тиснути на ворота суперника. А зараз Лашков, який момент марнує, впритул розстрілює Григорія Ганчука. Але той все ж таки зумів врятувати свою команду. Ганчук знову рятує свою команду. Продовжується штурм, але відбиваються помаранчево-чорні Дахно. А це повинна бути жовта картка. Навіть не сперечається Антон Нікітов. 2-2 за фолами і 1-1 за жовтими картками.
Другий командний фол «Syndicate». Жовту картку отримав гравець номер 22 Антон Нікітов.
5 хвилин команди зіграли, але той градус боротьби, який команди дарують, змушує нас і надалі в напрузі стежити за цим матчем. А, до речі, якщо говорити про наступні поєдинки, які ми будемо спостерігати сьогодні в рамках дивізіону Урбан А, відразу по завершенню цієї дуелі на першому полі нас очікує цілком імовірно чемпіонський матч, оскільки перша команда в таблиці Олімп протистоятиме найближчому переслідувачу Авангарду. Розрив між колективами, на перший погляд, доволі солідний, цілих 5 пунктів. Але Авангард ще має гру в запасі, а якщо сьогодні підопічні Олександра Шестерньова ще й обіграють Олімп, якщо зуміють завдати олімпійцям першої поразки у цьому сезоні, то взагалі стануть тіньовими лідерами першості за втраченими очками. Тому колосальне значення матиме наступний поєдинок, який ми з вами будемо переглядати тут на першому полі, а паралельно на іншому полі буде зіграно ще один лобовий матч між претендентами на медалі ДТЕК проти ФК «Джокер», колективи, які останнім часом демонструють найкращі результати, найкращу форму серед усіх учасників. 5 перемог поспіль у ДТЕК, 4 звитяги поспіль у Джокера. Жодна інша команда, навіть лідери Олімп чи Авангард Київ, не мають настільки тривалих переможних серій, які би досі залишалися чинними. Олімп, наприклад, в останньому турі грав нічию. А зараз Стимул забиває, і, звісно ж, це робить Артем Марчук. Павлик відзначається асистом. На 27-й хвилині вже хет-трик оформлює Артем Марчук.
На 27-й хвилині рахунок стає 3-1. Хет-трик на рахунку Артема Марчука.
Так, Артем Марчук уже тричі забиває у ворота Синдикату. І загалом, якщо згадувати попередній сезон, ми в першому таймі пригадували той божевільний двобій із шаленою розв'язкою, вольовою перемогою Стимула з рахунком 4-3. В тому матчі всі 4 голи Стимула забив саме Артем Марчук. За неповні два поєдинки проти Синдикату уже 7 голів забив. Третій номер помаранчево-чорних. Такий собі злий геній для Syndicate. Жоден інший футболіст у складі Стимула за нинішній сезон і попередній, жоден інший не забивав у ворота Syndicate. Ось такий невеличкий статистичний факт. Ну а щодо протистояння Детект та Джокера, так, навіть лідери не демонструють настільки тривалих переможних серій на даний момент. Серій, які були би чинними. Зараз порушення правил проти Дахна.
Я ж не сужу. А що я йому скажу?
Отже, третє порушення правил у пасиві Syndicate. А щодо жовтої картки, то отримує її Костянтин Мітленко, граючий тренер Syndicate.
Третій командний фол Синдикат. Жовта картка на рахунку номера 20. Костянтин Мітленко.
А тим часом Синдикат один гол відігрує. Колосов переправляє м'яч у ворота. М'яч все-таки перетнув лінію воріт. Як би Ганчук не намагався врятувати ситуацію, асист на Колосова віддає Максим Іллюк.
Рахунок стає 3-2. Забиває Синдикат, відзначається номер 3 Владислав Колосов.
До речі, сьогодні у нас у цьому матчі треті номери в ударі. От Колосов забив, зараз Колосов міг уже дубль оформлювати. І Артем Марчук у складі Стимула теж традиційно виступає саме під третім номером. Тобто 4 з 5 голів у цьому матчі забили саме треті номери. Ось такий теж доволі цікавий статистичний факт. От ніяк команди не дають завершити про наступний поєдинок, який на другому полі відбуватиметься. Матч, який за розкладом повинен стартувати о 13:00. Так, станом на даний момент саме Детект та Джокер демонструють найтриваліші переможні серії. Олімп, наприклад, двічі поспіль за останній період часу зіграв в нічию. Авангард теж у позаминулому турі розписував мирову зі своїм суперником. Тому так, найкращі команди станом на цю хвилину, станом на даний ігровий день, це Детект та Джокер, претенденти на медалі, і вони розпочнуть свій поєдинок уже зовсім незабаром о 13:00, але на другому полі. Online-трансляцію з другого поля.
Online-трансляцію з другого поля ви також зможете знайти на нашому YouTube-каналі Street Football Challenge Kyiv, але два такі топ протистояння у нас розпочнуться паралельно на двох полях. На першому Олімп Авангард Київ, на другому ДТЕК проти Джокера. Зараз пауза у грі, тайм-аут приблизно на екваторі другого тайму.
Вратарь, готов, вратарь. Можно нажимать.
Отже, команди повертаються на поле, а ми продовжимо огляд наступних матчів, які сьогодні будуть зіграні у дивізіоні Урбан А. Про два топ-матчі, які вже зовсім незабаром розпочнуться паралельно на двох полях, ми згадали. Після них до дивізіону Урбан А ми повернемося вже ближче до вечора о 17:15. Зійдуться два колективи з нижньої частини таблиці. Бандольєрос проти Тріумфа. І о 18:10 будуть закривати програму туру Файна Тім та Ажіда Хака Скай. А у нас тим часом розпочинається вже фінальна 10-хвилинка у матчі Стимул Syndicate. Як і передбачалося, напруга, інтрига, все це на максимальному рівні. 9 хвилин ще грати. Синдикат поступається з рахунком 2-3.
Чужими руками.
Аут буде на користь Стимула. Там, до речі, у коментарях до нашої онлайн-трансляції запитують, а що по таблиці? От зараз можемо трішки поговорити про турнірну таблицю в дивізіоні Урбан А в режимі онлайн. Якщо Стимулу вдасться все-таки втримати переможний результат проти Syndicate, після цієї атаки не встигає Поруцький на дальній стійці. Так, якщо Стимул перемагає, то набирає 18 очок, 18 балів після 9 зіграних матчів. Аналогічний результат після сьогоднішньої перемоги над Южбором має ще й Шевроле. 18 пунктів після 9 поєдинків. Зараз як красиво грає Дахно. Ось така техніка.
Неначе із пляжів Копакабани, точно заслуговує на ваші лайки, тому не шкодуйте вподобайок. А також, до речі, 18 очок після 9 матчів має ДТЕК, але ДТЕК уже незабаром розпочне матч цього туру, 10-й за ліком для себе у цьому сезоні, проти Джокера. Про це ми говорили. Але на даний момент, якщо Стимул перемагає, то відразу три колективи ділять третю позицію і мають аналогічні показники по 18 балів після 9 зіграних матчів. 16 очок уже після 10 проведених поєдинків у Южбора, який сьогодні поступився Шевролем. Джокер теж має 16 балів, але Джокер, до речі, виступає таким тіньовим фаворитом у боротьбі за бронзові медалі, щонайменше. Джокер зіграє проти ДТЕК в одному з наступних матчів. Джокер провів всього лише 8 матчів, тобто на один менше, аніж трійка Шевроле, ДТЕК, Стимул, і на два менше, аніж Южбор, який має рівну кількість балів із Джокером. Також не варто скидати з рахунків ще й Файна Тім. Файна Тім 15 очок після 8 зіграних матчів. Сьогодні Файна зіграє проти команди, яка останнім часом демонструє жахливі результати, проти Ажіда Хакаскай. 6 поразок у 7 останніх турах. Ось такий наразі стрік мають підопічні Дмитра Мальцева. Якщо Файна переможе, підтвердить статус фаворита, то Файна, до речі, теж матиме 18 очок після 9 зіграних матчів. І приєднається до когорти Шевроле, ДТЕК та Стимула. ДТЕК, щоправда, на той момент уже зіграє проти Джокера і, можливо, додасть собі кілька очок до скарбнички. Ну а що ж до двох лідерів, які зійдуться в очному протистоянні. Олімп, Авангард Київ, вони поки що залишаються на першій та другій позиціях відповідно. Олімпійці 24 очки після 10 матчів, Авангард Київ 19 пунктів після 9 поєдинків, тобто розрив 5 балів між цими командами, але Авангарду є ще гра у запасі, плюс команди зовсім незабаром розпочнуть очний матч, і якщо вдасться підопічним Олександра Шестерньова перемогти, це максимально закрутить чемпіонську інтригу у дивізіоні Урбан А. А власне, за всі комплекти нагород очікується запекла боротьба. Так, Олімп та Авангард начебто виглядають фаворитами у боротьбі за чемпіонство. Зараз порушення правил з боку Стимула. Це третє порушення у помаранчево-чорних. За фолами у нас рахунок 3-3.
Третій командний фол «Стимул».
Але навіть у контексті боротьби за чемпіонство я би ще не став скидувати з рахунків Джокер. Джокер все-таки знаходиться нижче, але команда менше матчів провела.
Джокер тим паче ще й остаточно адаптувався на нашому турнірі. Це команда-дебютант Street Football Challenge Kyiv. Команда, яка здобула 4 перемоги поспіль і сьогодні спробує продовжити цю серію проти ДТЕК. Ось така ситуація на горі турнірної таблиці у дивізіоні Урбан А. Syndicate у випадку поразки залишиться із 12 очками в активі після 11 зіграних матчів. І, відповідно, на 11-й позиції перебуватимуть підопічні Костянтина Мітленка. Сьогодні ще, до речі, дизайн фасад переміг. Набрав 14 очок, лишень трішечки команда відстає від претендентів на медалі. Зараз Дахно міг робити ще один крок своєї команди назустріч перемозі, але вбивчий момент не реалізовує. Сьогодні в Дахна в контексті реалізації справи йдуть досить кепсько. Кілька моментів мав, моментів 100%, але жодного разу забити не зміг. Повторюся, у ворота SYNDICATE уже другий сезон поспіль у складі «Стимула» забиває тільки Артем Марчук. Так, щодо дизайн фасаду, команда вже просто 11 матчів з урахуванням сьогоднішнього провела. Тому, попри незначне відставання від претендентів на медалі, але дизайн фасад навряд чи боротиметься за п'єдестал пошани. Також, до речі, ще про Бандольєрос не будемо забувати. Бандольєрос зіграє проти головного аутсайдера ліги сьогодні.
Реф, ти йому дав жовту? Ти йому дав жовту?
Камера снимает, ну я тебя прошу. Ну мяч туда пошел, и вы туда смотрим, я же не могу увидеть, что сзади. Я без мяча что-то
Иваныч, Иваныч.
Ти
был. Будем тихо! Будем смотреть спокойно.
дивишся по последньому игроку. Последній игрок тут стоїть.
Иваныч, Иваныч, Иваныч. Какой номер там? Этот я вижу, а там какой? Там. А, вы там не показывали?
А фол було зафіксовано. Так, у нас трішечки спалахнули емоції. Жовту картку отримав Микола Кошак, 15-й номер у складі «Стимула».
Жовту картку отримав гравець Стимула номер 15 Микола Кошак.
За жовтими картками у нас 2-2. Так, за свої бурхливі емоції, апеляції з використанням нецензурної лексики, з лави для запасних. Жовту отримав Кошак. Пристрасті у нас розпалюються у цьому матчі. Так от, до речі, стосовно Бандольєрос, сьогодні підопічні Олександра Волинця зіграють проти головного аутсайдера ліги, проти Тріумфа, єдиної команди, яка ще не перемагала у цьому сезоні. Якщо вдасться перемогти Бандольєрос, то цю команду, напевно, теж будемо приписувати до списку претендентів на медалі, оскільки у випадку сьогоднішньої перемоги Бандольєрос матиме 17 очок. Зовсім трішечки відставатиме від трійки лідерів ця команда. І при цьому Бандольєрос матимуть уже 10 проведених поєдинків у цьому сезоні.
Вы оба держали, держали.
Зараз Вихрестюк за розмови ще жовту отримає.
Ты тоже его держал?
Можливо. Півтори хвилини ще залишається передусім у синдикату, аби врятувати цей матч. Зараз напруга у нас буде досягати свого апогею. Такі розмови, апеляції, емоції. Напевно, це абсолютно очікувано. З огляду на такий рахунок, з огляду на те, який градус боротьби команди демонструють, ніхто не збирається поступатися. Рівно хвилина чистого часу до завершення другого тайму. 3-2 в нашому матчі. Колосов кутовий розігрує. SYNDICATE в атаці. Мітленко на дальню. Заболотний не переправляє м'яч у ворота. Шикарний момент вирвати нічию. SYNDICATE, в принципі, у цьому сезоні вже неодноразово дивував фаворитів, претендентів на медалі своїми камбеками. Четверте порушення правил у пасиві Стимула.
Четвертий командний фол «Стимул».
Так, 4-3 за фолами. Продовжується атака SYNDICATE. Тут, до речі, стосовно камбеків проти фаворитів. Навіть у минулому турі SYNDICATE вдалося врятуватися і вирвати один заліковий бал у протистоянні з лідером, із Олімпом. А до того ще була нічия із Файна Тім. Горіли 0-2, але у фінальну 10-хвилинку вирвали нічию з рахунком 2-2. Тому ця команда буде боротися до останнього. Синдикат звик це робити. Зараз Мітленко техніку демонструє, момент! Забиває Заболотний, але вимагають перегляду ВАРу. Так, вимагають перегляду ВАРу на предмет червоної картки. В якому епізоді? Не знаю, до чого там апелювали футболісти Стимула, але от до слова про характер SYNDICATE та вміння організовувати камбеки в самісінькому ендшпілі, от, власне, черговий доказ. Мітленко продемонстрував техніку, кількох суперників накрутив, віддав на Заболотного, а той забив за 23 секунди до завершення другого тайму. Так, поки що не поспішаємо, можливо, гол після перегляду відеоповтору не буде зараховано, але те, що це вже далеко не вперше стається у нинішньому сезоні, стає певною тенденцією характеру з боку SYNDICATE.
А заграли ж мене? Ні, а отже ж вели.
Что, вообще или что? Так идем посмотрим. А меня не толкают, как я могу удержаться? Как я могу удержаться? Это вообще, так как мне удержаться на ногах?
Поставь гол.
Четвертий командний фол Синдикат.
Он мяч уходит от него. Да не важно. Не маши ногой, и не будет проблем.
Ух ти, ось це таке рішення від арбітрів. Вони не зараховують гол Заболотного, вони дещо раніше помітили відмашку ногою з боку Заболотного, зафіксували фол і через нього гол було скасовано. Я особисто такого не очікував. Заболотний ще й жовту отримав. Отже, 3-2. Останні секунди. Стимул, мені здається, повинен сходити після цього матчу до церкви і поставити свічку за наших арбітрів, оскільки, повторюся, я особисто не бачив підстав для скасування голу, але окей, таке рішення наразі 3-2, лунає сирена, і на цьому у нас завершується звітний поєдинок. Стимул все-таки здобуває неймовірно, вельми драматичну перемогу над SYNDICATE з рахунком 3-2. SYNDICATE теж потрібно подякувати. Ця команда билася до останнього і теж заслуговує на максимальні компліменти. Стимул, зрештою, набирає 18 балів, здобуває другу перемогу поспіль і, врешті-решт, Стимул наздоганяє в турнірній таблиці в режимі Online «Шевроле» та «ДТЕК» команди, які знаходяться на третій позиції. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.